Вправа п'ятсот вісімдесят сім. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо, читаємо і думаємо, як скласти спочатку вираз. Сума куба числа п'ять і квадрата числа вісім. Куб числа п'ять – це в нас буде п'ять у третій степені. Далі квадрат числа вісім – це вісім у другій степені. Нам сказано, суму треба знайти, то знаходимо суму і пишемо, що це дорівнює. Ну що ж, п'ять у третій степені – це п'ять, що множиться на п'ять, що множиться на п'ять, додати, а вісім у квадраті або у другій степені це вісім, що множиться на вісім. Це дорівнює. Ну що ж, п'ять помножити на п'ять це буде двадцять п'ять. Так, залишається помножити на п'ять і додати вісім на вісім це шістдесят чотири. І це дорівнює. двадцять п'ять помножити на п'ять це буде сто двадцять п'ять. Додати шістдесят чотири. І це дорівнює. сто двадцять плюс шістдесят це буде сто вісімдесят, а п'ять плюс чотири це дев'ять. Разом це буде сто вісімдесят дев'ять. Є. Переходимо до другого завдання. Різниця квадратів чисел шість і два. Ну що ж, якщо квадратів чисел шість і два, різниця квадратів чисел шість і два, то ми пишемо як шість у другій степені відняти два у другій степені. Це квадрати. Різниця квадратів чисел шість і два. Так. І це дорівнює тоді. шість у квадраті це шість, що множиться на шість, відняти два у квадраті це два помножити на два. І це дорівнює. шість помножити на шість це тридцять шість, відняти два помножити на два це чотири. тридцять шість відняти чотири це буде тридцять два. Записали. Переходимо до третього останнього завдання. Квадрат різниці чисел шість і два. Якщо квадрат різниці чисел, то ми спочатку маємо записати різницю чисел шість і два, а потім піднести її до квадрату. І це дорівнює. Тепер основна у нас дія це в дужках. шість мінус два це буде чотири. До квадрату це буде дорівнювати чотири, що множиться на чотири, і це дорівнює шістнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на запис степенів числа. На цьому вправу завершено.